І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне. А може, дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне.
Так, в міському ліцеї номер 4 з хвилини мовчання розпочався захід, присвячений Дню Героїв, який в Україні відзначають 23 травня. На центральному подвір'ї зібралися учні, викладачі, родичі загиблих захисників, які навчалися в цьому закладі. Ми поспілкувалися з ліцеїстами та запитали, що вони знають про цей день.
23 травня – день пам'яті загиблих воїнів.
Що в цей день саме, кого згадують в цей день?
Ті, хто загинув під час повномасштабної війни і АТО.
Угу.
Да.
Скажіть, будь ласка, яких героїв ви знаєте?
Знаю Романчука Сергія.
Це хто це?
Це був учень 4-го ліцею, який, ну, і він помер в 2014 році.
Дуже важливо не забувати про такі дні. Дуже важливо зараз наразі нашій країні допомагати в ці дні.
Які заходи от ви проводять взагалі у вас в рамках от пам'яті героїв протягом взагалі року?
Ну, за перший семестр, за 2024 рік ми проводили, певно, 2 чи 3 ярмарки на допомогу, збирали кошти. У нас є, ну, «Калина пам'яті», це наш захід від школи.
Кого героя ти знаєш свого закладу, можливо, України?
Романчука Сергія.
Це хто це?
З мого закладу герой, який загинув у 2014 році. І Іваненка Олександра Анатолійовича загинув у 2022 році, теж захищаючи Україну.
Це навчалися в закладі?
Ні, це вже мій дядько, який загинув.
Ви знаєте, який сьогодні день?
Так, звичайно, знаю, День героїв.
Що це за день?
Це день, коли ми вшановуємо пам'ять загиблим героям, які віддали життя за те, щоб ми жили в спокої і мирі. Я вважаю, це дуже важливо згадувати тих, хто віддав життя для нас, для того, щоб ми знаходились зараз тут, проводили цей захід, і це неймовірно важливо, тому що коли ми їх згадуємо, ми вшановуємо пам'ять не тільки їх, а також ми вшановуємо тих близьких, які втратили близьких людей.
Яких героїв от вашого закладу ви знаєте?
Особисто знаю, це Мазуренко, це син нашої вчительки. Це було насправді для всієї школи неймовірний біль, тому що всі бачили, наскільки тяжко це переживалося, і це було на початку війни в березні.
День героїв – це день тих, хто боровся і захищав Україну. Ця дата є свідченням твердої волі українського народу. Ми повинні пам'ятати наших героїв, борців за волю рідної неньки. Міський ліцей номер 4 має 9 загиблих воїнів-випускників. Про кожного пам'ятають, про кожного згадують та вшановують пам'ять полеглих військових.
Новітня історія України – це знову ж таки боротьба. Боротьба з нашим споконвічним ворогом – Московією. І я щиро впевнений в тому, що кожен з нас, який нині тут присутній, Він буде пам'ятати і згадувати в пам'яті своїй наших героїв полеглих. І символічно та калина, яку ми висадили в пам'ять наших героїв, вона буде рости на нашій землі, українській землі, і своїми плодами буде радувати нас і нашу державу, яка ми віримо, що вона буде могутньою, демократичною, незалежною. Я ще раз хочу подякувати вам, шановні мами наших героїв, шановні близькі. Щира вам подяка і великий уклін від всіх нас.
Цього дня директор закладу освіти Олександр Дзига передав військовим два дрони, які були виготовлені власними руками ліцеїстів.
Дякую всім небайдужим школярам, повага і до перемоги. Дякую батькам героїв. Кріпітесь, дай Бог здоров'я і наснаги. Слава нації і до перемоги! Всім дякую!
Також в рамках заходу членам родин загиблих героїв вручили монети «День пам'яті полеглих захисників України».
У гнів із ними дубі. Вона перемагає все.
На заході поіменно згадали кожного загиблого воїна-ліцеїста, подякували рідним за мужність батька, чоловіка, брата та вшанували усіх воїнів, які доєдналися до небесного війська.
Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну, і це не сонце наяву, я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо, не залишай мене одну, ми переживемо цю війну.
Герої не вмирають, поки ми їх пам'ятаємо у своїх молитвах, у своїх справах, у своїх серцях та душах. Вічна слава загиблим у боротьбі за незалежність нашої держави.